Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу подивитися з вами зараз таке питання, чи є у Білорусі ядерна зброя. Скажу чому. Я робила перед Новим роком розклад на Білорусь, і я казала, там виходив на цій позиції диявол. Хочу з вами зараз подивитися, тому що це міжнародний скандал. Це Білорусія не являється ядерною державою. І так, будемо дивитися, чи є у Білорусі не так. А чи є на території Білорусі ядерна зброя? Немає значення, чия. Там якісь домовленості є. Мої любі, є. Угу. Є 100-процентово. Вона просто зараз, ну, її, знаєте, як в мене прийшло таке слово, вірніше, не слово, асоціація, от коли якісь військові об'єкти, їх маскирують такими, от тут маскировка йде. От бачите, місяць, дивіться, самі старші аркани є 100-процентово. Бачите, зброя, яка багатьох, ну, дуже погані карти випали. Тобто є, 100-процентово там є. Але вона ще не боєздатна, її ще не можна бачити, її ще не можна вичислити. Вона якось, оте, як я сказала, вона замаскована. Бачите, тут дві держави, візьмемо Білорусь і Росія, це, тобто це не, можливо, не конкретно білоруська, а російська. Руски туди завезли її. Ось так я бачу. Ви знаєте, я би до цього не прийшла, але ви пам'ятаєте, я робила розклад перед Новим роком, десь приблизно до Нового року. Саме-саме останній до Нового року. Після Нового року я на днях теж робила. І випадав до Нового року, там диявол випадав. Отако в кінці десь він був. І ви знаєте, мене це дуже, щось мені не сподобалось. Оце воно і є. Дійсно ядерна, тому що я тепер вже конкретно питаю, ви мене запитували, і я десь чула, що це міжнародний скандал, що є чутки, що ходять чутки західної розвідки, що у них є. Тепер давайте подивимося інакше. Це ми кладемо тут і подивимося інакше. Чи збираються вони її використовувати? Ну, просто так її ж не будуть туди класти. Десь вона має бути на кордоні, мої дорогенькі. Тому що я казала, в мене таке відчуття йде, що щось там на кордоні до України. Тепер дивимося, чи збираються вони її по планах. Що там у них в планах з нею?
А чому в мене ця карта перевернулася? Я взагалі-то не читаю. Дивіться, я не читаю карти. Мені вистачає так, але ви бачите, справедливість випала ось так. Будемо її... Я не вмію читати, скажу відверто. Я так зараз інтуїтивно її считаю. Якщо справедливість, тобто це не по справедливості, це якась підлість. Це якась підлість, якась незаконність. По планах у них щось незаконне зробити. Ну, бачите, картопляник дав себе. Угу. Вони її поки що, ви знаєте, там все прораховується. І якусь незаконна акція якась проводиться. Поки що вона не дієздатна, ця зброя. Тепер, ви бачите, дивіться, вони її збираються дійсно використати, тому що у нас справедливість перевернута. Значить, це буде не по справедливості, це буде якась западлянка. Це навіть, ви бачите, дивіться, якщо ми візьмемо, я вже казала, що в мене король монет, це і є оцей картопляник, цей Лукашенко. Ось, ви бачите, навіть в обход його теж обдурять, його підставлять. Ось ці карти мені показують, що його обдурять, його підставлять. Ви бачите? І він ще за грати залетить. Його конкретно підставлять. Він, ну, або його кокнуть, або що. Я казала, що з Лукашенком там щось не зовсім понятно, таке враження, або його прикончуть, отравлять там, чи ще щось, або за грати він піде. Його не чекає прекрасна жизнь Лукашенка. Путін як Путін, то і так. Ось, але Лукашенко теж, я вже це давно казала, що в мене таке навіть відчуття, і карти це показують. Хоча ми конкретно не питаємо. Тобто, ідуть підготовка якоїсь підлості. І це навіть, будемо так казати, підлость і цьому Лукашенку. Тепер давайте, чи, ну, плани є. Давайте поки запитаємо так, чи будуть вони її використовувати, чи її використають таки, чи енергії вже поки. Да, думаю, що можуть використати. Думаю, що можуть використати. Да. Боюсь, що вони її можуть використати, мої дорогі. Але дивіться, ми коли дивилися на Росію, Росія не дура, верніше Путін і тому подібне. Ви бачите, вони підставляють конкретно Білорусь. І тобто Лукашенко. Я так бачу, дивіться, як я тут відчуваю. Знаєте, коли вони її можуть примінити? Коли в них буде конкретний безвихід.
Ця карта говорить перемоги. Угу. Ось. Коли у них буде стагнація, не буде перемоги, вони можуть гапанути щось. Не подобається мені це. Давайте зробимо так. Я запитаю, це може бути до весни чи ні? Давайте так чи ні, до весни. Є така вирогідність чи ні? Ця карта не каже, буде до весни чи ні. Щось у мене дребіжить, я не розумію, що. Лампочка, можливо. Ви знаєте, не просто так моя лампочка дребіжить. Тут, знаєте, як осіновий лісток, все трясеться, нічого не певне. Ви розумієте, ця карта, вона настільки дело случая. Дело случая. Може бути, що пізніше. Може бути, що пізніше. Але, знаєте, все рівно в мене таке враження, що щось помішає. Ну, готовність у них буде гепнути. Буде готовність, але щось мені здається, що помішає. Або наші щось там захоплять, не дадуть. В мене таке враження, не відбудеться цієї ядерки. Щось там відбудеться, я не можу сказати. <clears throat> Розумієте, я у військовій справі, я не знаю. Можливо, за... <clears throat> Боже, що це таке зі мною? <clears throat> Горло в мене. Ви розумієте, щось там станеться. Чи наші військові, чи якась розвідка, чи якась спецоперація произойде, що вони щось, ну, ніби, як знаєте, нейтралізують. У мене таке враження, що воно таки нейтралізує. Ось, чомусь у мене таке відчуття, що ядерної не буде. Вони, да, вони мають, вони будуть готуватися, в планах воно є, зробити якусь диверсію, западлюку, якусь зробити щось є. Але я не бачу, що дійсно воно буде. Все ж таки якось пронесе, як то кажуть. Якось я бачу, що тут, ну, ви знаєте, так у них в мріях воно і в минулому залишиться. Не произойде ніякого взриву. Не бачу я. Не бачу я. Ніби як щось їм помішає. Що саме? Це можуть бути і наші військові, це може бути і закордонні якісь спецслужби. Ну, ви розумієте, що нікому ядерка не потрібна.
Будемо, мої любі, сподіватися. Ось, але я можу з певністю сказати, що вони її мають, вони її готують. Можливо, вона ще не в зібраному стані, розумієте, не підготовлена, не це, но там вона є. Стопроцентово я відверто вам кажу, і я так відчуваю, бо я вже це 2 неділі вже це відчуваю, що щось не то, ну просто я не думала, що це ядерка може бути. Тепер я точно знаю, що так воно є. Мої любі, мої дорогі, тримаймося. Робимо техніку для зняття тривоги. Ви знаєте, я коли здавала, вона є в описі під відео, під кожним відео, і разом до перемоги. Ми обов'язково, мої любі, переможемо. На все добре, мої дорогенькі, бережіть себе і своїх рідних. На все добре.